Всем добрый вечер, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Подписывайтесь на мой канал, дальше еще будет интересно. Видео выходит в YouTube канале, в ТикТоке, Телеграм-канал Владимир Котляр и в группе Facebook «Правда Киевпастранса». Были защитники госпожи Дюжевой, писали мне в ТикТоке там комментарии. Могу сказать одно. По поводу, когда я сказал, что Дюжевой объявили недоверие, и то, що людина там написала, это 100% якийсь там халуй з КП Київпастранс. Вот, и пише, 5-6 человек проголосовало против нее, все остальные были за. Брехня. Я бачив тот наказ, покойний Мацюк мені його не наказ, а засідання профспілки КП «Київпастранс». Покойний Мацюк мені показував цю бумагу, протокол. І там було никак не 5, не 6 чоловік, там було дуже-дуже багато людей, які дуже хотіли, щоб вона ушла. Ну, ее прикрыли, и догадайтесь, кто, не будем называть фамилию. Вот, она осталась. Чому мене питають, я вспомнив про госпожу Дюжеву, я можу сказати ще раз. Дивіться, якщо я місяць би не ходив би на роботу, мене б там не було би. У мене питання: я б отримав би заробітну плату? Думаю, що ні. І ви б теж ні. А людина місяць не була на праці. Коли почалась війна, 24 февраля 2022 року, люди, руководители КП «Київпастранс» не знаходились на своїх робочих місцях. Вони знаходились практично за кордоном. Коли було вже освобождення Київської області, люди повернулися всі на свої робочі місця, щоб ніхто, не дай Бог, не зайняв ці місця. Это, вот. Ну, скажіть мені, будь ласка, скільки це буде далі продовжатися, воно і продовжається, і буде продовжатися надалі. Чому? Тому що я пам'ятаю, як це було. От Подольське трамвайне депо, да, там є сложні маршрути, це уклони Косіора, це Артема. Я називаю вулиці по-старому, по старим названням, то есть там уклони. Да? Це дуже важкі уклони, дуже важкі уклони. І коли вагон без тормозов, а це було таке, зараз не знаю, не буду брехати. Раніше це було таке. І коли вагон без тормозов, це було вообще жесть. Я прийшов в Подольське трамвайне депо, і я думав, що у мене ноги і руки там, ну, короче. Вот. Я хочу сказати одно, любі друзі.
За тот уклон нам добавляли зарплату. Нам добавляли зарплату, и одной рукой давали, другой рукой забирали. І от цей уклон, ці важливі такі речі, це дуже, я кажу, як воно є, потужні маршрути, 15, 14, 18, це дуже тяжелі маршрути. І коли починали торгуватися, госпожа Дюжева почала торгуватися, там снимать премии за сложность, за все, за уклони. І навіть зараз це продовжується. І на скоростному трамваї теж це продовжується. На скоростному трамваї ми обрежемо песо. Він не буде стільки длиною, як він на самом деле є по техпаспорту. Мы его чуть-чуть обрежем, а водитель не поймет, и мы снимем с него плату за его длину. Или мы снимем, вот так вот добавлялось, вот так вот добавлялись, скажите, я скажу, одной рукой нам давали зарплату, потом вот дали, там тисячу накинули, кажуть, піднялась зарплата, дивишся, де вона піднялась, не розумієш. Дивишся, потім бах, трах, у тебя сняли за сложность, за уклон, за обход вагона сняли. То есть каждый месяц, только, не каждый месяц, брешу, тільки щось підвищення заробітної плати, як сразу летіла якась премія. Сразу улетала. По обходу вагона, по приемке вагона, по складності маршрута. То есть это все делалось, обрезалось. І ця людина сидить на своєму місці і вважає, що вона Бог і цар, і якась гніда, я по-другому назову це гніда, которая мені там продиктувала, прокомментировала меня в ТикТоке, що там 5-6 людей проголосувало. Тобто Мацюк збрехав, да, я збрехав, і бумага збрехала. Протокол, там, де було дуже-дуже багато підписей людей, які були там в комісії, головою комісії були по голосуванню, це люди збрехали. Отак ми живемо, розумієте? І якщо і далі так буде всі мовчать, то госпожа Дюжева, то песо, я к примеру кажу, да, пусть там 2 метра в длину цей вагон, да, вона його скоро зробить в 1 метр. В 1 метр вона його зробить. Я не знаю точно, скільки в длину цей вагон, але я так, к примеру кажу, якщо він 2 метра, то почекайте. Сейчас мы чуть-чуть с уклона пощипаем за сложность, а потом мы начнем щипать с вагонів. То есть ихнюю длину будем мерить и будем уменьшать. Я скажу, наприклад, він 2 метри, 2 метра тут вагон, да? Ну, допустим. Його зроблять в 1 метр в течение 2-3 місяців. І ви будете дивитися, Юли, а куди зарплата уходить? От туди вона і уходить. І якщо ви будете мовчати, то так і надалі буде.
І наприкінці я хочу сказати ще всім дякую за вітання. Мені дуже-дуже приємно, дуже-дуже багато. І в Тіктокі було вітання, і в Ютуб каналі було вітання, і в Фейсбуці було вітання, і було, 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 було. Дякую, що ви в мене є. Пробачте, якщо я когось там не хотів обидел. Дякую, що ви у мене є. Все. Всем 366, подписывайтесь на мой канал, дальше будет еще интереснее. Еще забув сказать по вулиці, як водії тролейбуса по диспетчерським. Останні диспетчерські, от опять же я кажу, зараз буде якась там гніда мені писати, що це брехня. Останні диспетчерські тролейбусних парків на конечних станціях, вони просто продаються надалі. То есть коррупция продолжается дальше. То есть имущество КП «Київпастранс» продается. А продає, вони не мають права, тому що имущество стоїть на балансі города. І це з подачі города йде продажа, тому що КП «Київпастранс» сам не може цього продати. Якось так. 7366.